Я вирішила сьогодні зробити з тобою експеримент. З вісімнадцятого лютого в нас запрацював чат-бот джі пі ті. Це є штучний інтелект, і я попробувала туди вести питання. І я би хотіла, щоб ти прокоментувала те, що він відповідає.
Давай, цікаво.
Я задала йому таке питання: як відучити дитину від пустушки? Тому що це питання є актуально для багатьох батьків, і ось його відповідь. Перший пункт. Поступово зменшуйте використання пустушки. Замість того, щоб раптово забирати її у дитини, дозвольте їй користуватись нею лише на деякий час у день, поступово зменшуючи час, присвячений цій звичці. Що ти можеш про це сказати?
Мгм. Е, мені подобається про те, що поступово, я підтримую цю відповідь, але я би почала е, про те, що чому дитина хоче пустушку, що вона для неї значить, яку вона потребу виконує. Тому м, спочатку ми маємо з собою е, поговорити, чому ми вибрали це в цей момент, та? І чи дитина здорова, чи в неї немає ніякого стресу, тому що пустушка – це заспокійливий такий елемент, і це має бути першим пунктом е, середовища, та, обс-, е, обставини, коли ми вибираємо це зробити. Таке просто доповнення.
Другий пункт. Замініть пустушку іншою забавкою або засобом заспокоєння. Пропонуйте дитині іграшку, яку вона може тримати у руках, щоб заспокоїтися, або іншу забавку, яку сприяє розвитку навичок самостійності.
Гарно. Е, інша забавка, най-, найчастіше дитина, коли в неї забирають пустушку, вона бере великий палець в рот.
Угу.
І, е, і вона, е, ну, тому що цей рефлекс, е, е, смоктати, він, е, асоціюється в нас з материнською груддю, і він, і він нам дуже, е, па-, нас нагадує про те, що, що коли я була біля мами маленька, і коли я як дитина вона м-, е, м, обнімала, я пам'ятала її запах, я заспокоювалась, я була в безпеці, я була сита.
Ой.
І це так багато потреб, і оцей, е, получається, процес як нагадування. Тому, якщо ми забираємо пустушку, ми пам'ятаємо, е, про потребу, ми більше обіймаємо, ми більше, е, проводимо часу. Це, е, великий стрес для дитини. Тому ми, е, заміняємо не просто іншим предметом, а материнською увагою також.
Е, так, третій пункт. Похваліть дитину за кожен успіх. Заохочуйте її, коли вона не використовує пустушку протягом тривалого періоду часу.
Абсолютно погоджуюся про те, що дитині важлива похвала. І е, нагадую ще раз, що ми хвалимо дитину описовими словами. Не молодець, що ти вже не сьогодні пустушку не взяла, а я бачу, що тобі хотілося, але ти не взяла. І давай я тебе обійму, давай ми з тобою пограємося, давай ми, ну, показувати свою, своє задоволення. Дитині дуже важливо віддзеркалювання наше, наше дорослого, тому що дитина сама себе не може сприймати без нас. Ми, оце віддзеркалювання – це обов'язковий процес е, зростання здорової психіки. Це коли я бачу, що ти це зробив, мені подобається, мені, е, я хочу тебе навчити, давай разом.
Будьте терплячі і відповідальні. Відлучення дитини від пустушки може зайняти час.
Е, мені подобається, як він відповідає, але все одно воно звучить якось більше як Вікіпедія. Та така якась відповідь суха.
Ну так.
Тому, коли він радить бути терплячими, для мене це, ми і так це знаємо, що нам треба бути терплячими, але мені хочеться сказати нашим глядачам, я знаю, як це важко бути терплячими. Я знаю, скільки сил вам це е, треба вкласти в це.
<laughs>
І я хочу якось вас підтримати, тому що ми часто забуваємо, як, як ми багато вкладаємо як батьки і більше від себе вимагаємо. І цим ми тільки забираємо в себе ресурс. Я дуже рекомендую вам нагадувати собі, скільки праці, сили, уваги, роботи ви вкладаєте в кожен свій день, коли ви проводите зі своєю дитиною. Думаю, йду, подорога, хочу до вас приїхати страшенно, придумаю час собі, придумаю. <laughs>